Я є відповідь на чиєсь питання, на чиюсь потребу. Коли ми молимось до Бога, дуже часто, майже завжди, ми щось просимо. Наприклад, що ми просимо? Мудрості, погоди. Ну, доброї погоди. Бо не буде погоди, не буде праці. Ні, хто розуміє, що <laughs> працювати можна на вулиці. Що ми просимо? Підвищення зарплатні. Що ми ще просимо? Щоб діточки слухалися. Що ми просимо? Щоб машина не ламалася. Так? Що ми ще просимо? Благослови, Господи, благослови нас на ту справу, на поїздку, можливо. Так? Ще ми питаємо в Бога пояснень. Коли ми розуміємо щось, але недосконале наше розуміння, ми просимо: Господи, поясни. Щось ми не догоняємо, так? Наш мізок, він трохи тормозить. Наша натура плотська, він тормозить. А наша неосвіченість, вона тормозить. Нам тяжко щось зрозуміти. Я тут по собі сужу. Я прошу Бога часто пояснення. Чому? Чому воно так працює, а чому воно так не працює? Я помітив в Біблії закономірність. Ми розповідаємо дітям про якісь історії. І найпоширеніше, так? Ной, він отримав від Бога, знаєте що? Що він отримав від Бога? Креслення. Креслення. Який має бути ковчег? Навіщо? Щоб стати відповіддю. Він отримав від Бога об'явлення, це креслення. І він, коли побудував цю величезну лодку, корабель, да, це більш на корабель схоже, він став порятунком. Ной став порятунком для своєї родини. Ной став порятунком для всіх світу, да? Тому що він спас тварин. Якщо б не Ной, всі б загинули. Якщо б не послух Ноя, але Ной був слухняний. І тому що що? Через нього всі маємо те, що маємо. Тобто Бог не діє просто так. І щось нам дасть, яку відповідь, яку ми просимо, або якесь матеріальне благо, в якому ми маємо потребу. І що Господь особисто нам дасть. Слухайте, що я помітив, оце закономірність. Бог не відкриває небо і не протягує свою руку. Він надсилає людину, яка має відповідь.
Не особисто, а саме через людей. Бог діє на цьому світі через людей, звичайних людей, навіть звичайних людей. Дивіться, книга Судей, 6 розділ, 13 вірш. Хто став відповіддю для всього ізраїльського народу в проблемі рабства з мадіанітянами? Це саме Гедеон. Був в Єгипті. Вони що там робили? Цеглу. А по ночам що вони робили? Вони молилися до Бога і плакали, і кричали до Бога, щоб він їх врятував. І Бог їх почув. І що Бог знайшов? Він не знайшов янголів, він знайшов Мойсея. І сказав: Мойсей, іди, я буду з тобою. Розумієте, Богу не потрібно військо янголів. Йому потрібна одна людина. І пішов Мойсей. Що ти маєш з собою? Ну, що маю? Руки маю, посох маю. Каже, кинь свій посох. Та? Ми знаємо, що зробилася змія. Запхай свою руку. Зробилася проказа. Запхай ще, прокази нема. Диво, диво. Іди. Вперед. І Господь діяв через одну людину, щоб врятувати багатьох. Іосифа продали в рабство. І він там десь біля 12 або 13 років він сидів в в'язниці. Йому десь було років десь з 12, коли його продали в рабство, і він був рабом. І коли йому вже було там 18, його запротурили, може 19, запротурили його в в'язницю за наклепи. І в в'язниці він ще сидів. Врятувалися тоді через мудрість, яку Бог дав Іосифу, багато людей, багато народів, які жили навколо Єгипту. Бо всі вони приходили в Єгипет, і всі вони мали чого здобути і поїсти. Ніхто не помер, бо в Єгипті були запаси їжі. Господь через одну людину рятує багатьох. Авраам став порятунком для Лота. Коли 5 царів зробили наскок, набіг, вони взяли Лота, взяли гоморських, содомських царів, пограбували їх. Хто прийшов на визволення? Авраам. Він взяв своїх побратимів, які були з ним в заповіті, він пішов, наздогнав, відібрав, победив, повернувся і врятував таким чином Лота. Тобто, Авраам став порятунком для Лота. Бог обирає людину. Людина навіть може не розуміти, що Бог її обрав для якоїсь справи. Але Бог завжди дає відповідь, Він не мовчить. Але розумієте, що ми очікуємо, коли ми щось молимось, ми очікуємо від Бога напряму. Але Бог не посилає тобі янголів. Ну, Даніїлу послав, Марії послав. Бог найбільше посилає людей до людей. Ананію послав до Савла, каже, в домі Іудіном на прямій вулиці знайдеш в Іудіном домі Савла, він молиться зараз, він сліпий, бо сліп. Так ти йди до нього і скажи, брат Савл, Господь, що з'явився тобі на дорозі, хоче тебе зцілити і хрестити Святим Духом. Так сталося. Тобто Бог посилає людей для людей. А дії святих апостолів. Один юдей на ім'я Аполлос, Олександрієць, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Єфесу. Він був наставлений на шляхах Господніх і, палаючи духом, і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Йоанна. Отож він сміливо почав говорити в синагозі, а почувши його Прискіла і Акіла, точніше, виклали йому путь Господній. Тобто, він був недостатньо освічений в євангельській звісті. Акіла і Прискіла, так виявилось, що вони стали відповіддю на його недостатню освіченість. І вони взяли додому і вдома зробили йому таке біблійну школу. Розумієте? Відповідь. Варнава був такий брат для апостола Павла, коли він ще не був апостолом. Дії святих апостолів. Прибувши, 9 розділ, 26 вірш. Прибувши ж у Єрусалим, майбутній апостол Павло, пробував пристати до учнів. Та всі його боялися. Не вірили, що він учень. Чому боялися? Бо ще 3 дні тому він гнав християн, він хватав, він в'язав, у в'язниці кидав. Тоді Варнава взяв його, прийняв, привів до апостолів. Варнава, авторитетний брат.
Привів до апостолів і розповів їм, як він у дорозі побачив Господа, і що говорив до нього, і як він проповідував відважно в Дамаску в ім'я Ісуса. Тобто він став відповіддю на проблему Савла. Відповідь: ніхто мене не приймає. А він став відповіддю. І ви знаєте, що вони навіть в перше місіонерське мандрівку пішли разом. Филип'яни присилали апостолу Павлу гроші. Він каже, і раз, і два на потреби. Вони підтримували його фінансово, тому що у Павла не було достатньо фінансів. Ви знаєте, що мандрівки – це завжди витратна сфера. А Павло, він мандрівував з церкви, з міста до міста, проповідував. І в нього завжди був нестаток грошей. Але Бог поклав на серце філип'янам, і хтось там з филип'ян, не знаю хто, може диякон якийсь, може якийсь там вчитель або пророк, або звичайно якийсь, може сестра сказала, а давайте зберемо гроші для Павла. Давай скинемось там по 5 гривень чи там. Для Павла. А про македонян цікаво. Дійшовши до Місії, це Дії апостолів 16 розділи, пробували прийти у Віфанію, та Дух Ісуса їм того не дозволив. І прийшовши Місію, прибули до Троади, аж тут з'явилося Павлові вночі видіння. Вночі видіння. Один македонець стоїть і, благаючи його, каже: прийди в Македонію, допоможи нам. І знаєте, що вони? Вони зібралися наступного дня і пішли в Македонію. Вони зрозуміли, що Дух Святий їх так направляє. Апостол Павло зі своїми співробітниками пішли в Македонію і почали там засновувати нові церкви. Почалось пробудження в Македонії. Чому? Для македонян відповіддю став людина, апостол Павло. Апостол Петро став відповіддю для юдеїв, а також для сотника Корнилія. До нього прийшов Янгол. Янгол не розповів Євангеліє сотнику Корнілію. Слухайте. Він казав, хай твої люди підуть в такий-то місто, в такий-то дім, і там візьмуть такого-то Сімона Петра. І він тобі скаже слова. Розумієте? Бог для спасіння не посилає янголів, він посилає людей.
Чи це для спасіння, чи для фінансової підтримки. Дії святих апостолів ухвалили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу. Що й зробили, пославши її, цю допомогу старшим через руки Варнави і Савла. Тобто, якщо ми читаємо післання до римлянам, до коринтянам, перше, друге до коринтянам, інші послання, то ми там бачимо, що апостол Павло часто говорив про фінанси якісь, які треба збирати. Що це за фінанси? Це фінанси, які вони збирали в європейській частині Македонії, Коринфу, Асії. Вони збирали фінанси, щоб ці фінанси віднести в Юдею, бо там було особливо тяжко, там був особливий голод. І вони допомагали. Не янгол приніс гроші, а люди зібрали, через людей передали, апостолам передали, апостоли розділили на діаконів, діаконі роздали людям. Марфа, вона ж непогана, вона добра. Вона людина, і вона думала про те, що треба задовільнити звичайні потреби, треба приготувати їжу. Ну, розумієте, що таке 12 молодих парубків плюс Ісус, я думаю, там іще були якісь. І вона турбувалася про ці потреби. А я хочу зважати на закономірність. Бог, якщо ти просиш Бога якусь мудрість, то найшвидше Він пошле в твоє життя якусь людину. Бог так діє. Він діє через людей. Кожен з нас є відповіддю. В когось є таланти працювати з дітьми, в когось є таланти молитися, ходатайствувати, в когось є таланти проповідувати, в когось є таланти звіщати євангельську звістку на вулиці. Ну, от, наприклад, мені тяжко на вулиці. Ну, тобто, незвично, я трохи комплексую. А є люди, які не комплексують. І я їм навіть заздрю так по-доброму. Розумієте? А є інші люди, яким тяжко розуміти Писання. То я є відповіддю, розумієте? І так влаштовано в тілі Ісуса Христа, що кожен є відповіддю. Ти навіть не знаєш, але ти відповідь на чиїсь молитви. Може, не зараз, може, через рік. Але те, що ти проходиш зараз, комусь знадобиться через рік. Твій досвід, який ти зараз набуваєш, може, твої зв'язки, може, твоя освіта, яку ти там Мирська освіта, а вона може знадобитися. Хтось погано розбирається в управлінні, а хтось дуже гарний менеджер. І Бог цього менеджера дасть тобі, щоб він допоміг тобі правильно все сформувати, якийсь, може, бізнес. Ти не розумієш, а хтось на цьому розуміється. І я знаю, що Бог так діє. Я придбав якісь звички, якісь навички, щоб це не було легко. Але це для вас. Бог може готувати людину, як, ну, я просто думаю, що готує 20 років, щоб потім ця людина стала відповіддю для 20 тисяч. Або для 20. І це неважливо. Кожен з нас є відповідь. В кожного є таланти, здібності, в кожного є... Хтось може гарно розуміється на машинах, да? Хтось гарно розуміється на ремонтах, хтось розуміється на збиранні грибів, хтось розуміється на збиранні ягід, хтось розуміється, ну, будь-на чому. І Бог це використовує, надсилаючи. А для того, щоб ми знали, слухайте, нам треба спілкуватись. Коли людина бачиться в церкві тільки один раз на тиждень, це не дуже добре. Коли ми спілкуємось, ми дізнаємось потреби один одного і починаємо давати якісь поради в тій сфері, які ми дійсно знаємо. Так? Спитай мене щось про фотографію, я тобі допоможу. Я в цьому розуміюсь, я можу допомогти. Тобто тобі не треба проходити шлях пізнавання. Ти можеш просто спитати досвіду, і тобі буде це легше. Швидше, легше, простіше, дешевше навіть. Тож, слухайте, кожен із нас є відповіддю. Як з Іосифом, Бог знав, що через 20 там з чимось років буде засуха, посуха в усій землі. І він із Юдеї привів маленького людину в Єгипет. Там він виріс, вивчив там і мову. Бог зарання знає, він зарання готує відповіді на молитви, які ти ще не промовив. Слухайте, як цікаво. Ти ще не промовив свою потребу. Ти ще не задав Богу питання. А Бог вже 20, а може і 50 років готує людину, яку він надішле в твоє життя, щоб відповісти на твою проблему, на твою прохання, на твоє питання. Може, тобі пояснення якесь треба? Так Господь дасть тобі людину.
Або ця людина напише книгу. І ти, читаючи цю книгу, ти зрозумієш щось, тобі відкриється. Або, розумієте, знову ж таки, книгу пише людина. Її не пише янгол. Її пише людина. Я про що? Бог, він хоч і надприродній, розумієте, да? Він живе в недоступному для нас світі, але він діє в нашому світі через людей. Ми думаємо, що ми будемо йти і з неба впаде пачка грошей. Ні. Прийде просто якийсь брат і дасть тобі ідею для бізнесу. Ідею дасть для бізнесу, і ти заробиш собі пачку грошей. Бо Бог не любить лодарів. Наші діти потребують нас. Ми для наших дітей являємося людьми від Бога. Бог послав нас в життя наших дітей саме для того, щоб ми стали відповіддю на їх питання, на їх потреби, на їх долю, яку вони мають звершити в цьому світі. Ми не просто батьки, особливим чином виховати, розвинути їх таланти, розвинути їх здібності, щоб вони потім цим служили Богу, служили іншим людям. Я думаю, що, можливо, навіть Петро не вмів читати і писати. Знаєте чому? Бо Євангеліє від Марка було написано Марком, але промовляв його Петро. Апостол Павло, він вмів добре і писати, і розмовляти, і він написав багато післань, які для нас є відповіддю на питання, які нам допомагають духовно зростати. Ви незвичайні люди, кожен з вас є відповідь, а хтось подвійна, а хтось потрійна відповідь. І брати, і сестри, навіть люди в цьому світі, які ще не брати, ще не сестри, вони потребують вас, потребують ваших знань. Навіть якщо ви думаєте, що ви знаєте тільки хрещення Іоаннова, нормально. Бог пошле в ваше життя Акілу і Прискілу, які вам розтлумачать Божий шлях більш конкретно. Я знаю, таких людей є. Вони бакалаври теології. Ти навчився, А якщо від тебе нема ніякої користі в Царстві Божим, оце називається тщетна благодать. Якщо ти вмієш молитися, але молишся тільки за себе, тільки для себе, це тщетна благодать. Якщо ти навчився читати і читаєш Біблію тільки для себе, це тщетна благодать. Ти маєш її читати ще для когось, ну хоча б для дітей своїх. Але якщо ти робиш це тільки для себе, це тщетна благодать. Ісус, коли Він був 40 днів в пустелі, він постився і молився. І прийшов до Ісуса сатана. І що він сказав перше? Ісус, ти хочеш їсти, мабуть, з каміння хліб. Ісус дійсно міг це зробити, але слухайте, спокуса була в чому? Зробити це для себе. Спокуса в тому, що диявол хоче, щоб все, що ми робимо, робили для себе. Зроби камінням з хлібом і поїж. Друге, що він каже? Ісус, кинься вниз, і ангели тебе підтримають. І всі побачать, що ти дійсно син Божий. Люди в храмі, євреї, якщо побачили б, що якась людина впала десь з неба, і тут янголи з'явилися, і підтримали, і потім поставили на землю, вони зразу сказали: о, це точно Божий посланець, його будемо слухати. В чому справа? Диявол запропонував Ісусу швидкий шлях до авторитету. Чого авторитету? Свого авторитету. Швидкий шлях до свого авторитету. Тобто, спригни, і ти одразу будеш авторитетний. Не треба буде проповідувати, ходити, все це робити, не спати, по ночам молитися. Тяжко. А от ти таки спригни, і ти зразу авторитет. Тобто, диявол спокусає, щоб Ісус для себе зробив щось. Взяв багатства всього світу і царство всього світу для себе. А в чому Божа воля? Що Ісус прийшов не для себе. Ісус прийшов заради інших, щоб їх спасти, щоб їх накормити, щоб їм дати царство Отця свого. Розумієте? Спокуса в тому, що робити для себе. Якщо ти відповідь тільки для себе, диявол задоволений. А якщо ти відповідь для решти людей, Бог задоволений.
Тому, коли в тебе є дари і таланти, особливо таланти або якісь секвенції, думай про те, щоб задовольнити іншого. Бо це Божа воля. Бог так робить. Він посилає, щоб комусь зробити добро. Щоб не ти послугував тільки собі, твої гроші собі, твій авторитет собі, твоя освіта слугуватиме собі, або для того, щоб заробити гроші собі, для того, щоб твоє житло було гарним собі. Це диявол спромагається, так, сутність диявольських спокус в тому, щоб ти все, що ти робиш, робив для себе або заради себе. Йому казали, якщо ти син Божий, ну, зійди з хреста для себе. Він каже, ні. Він прийшов для інших. І все життя його було для інших. І навіть з хреста він не зійшов, тому що він думав про інших. Оце Бог завжди думає про інших, він не думає про себе. І ми мусимо навчитися, тому що ми є відповіддю для інших, не для себе. Амінь. Достатньо, я думаю. О, слава тобі, Ісусе. Боже, я прошу благословити це слово. Що хай воно церква, вона стала багатше духовно, щоб оця церква стала міцніше проти диявола, проти його спокус в ім'я Ісуса Христа. Дай нам, Господи, Твоєї благодаті, але не так, щоб ми її марно не використовували тільки для себе, але щоб наша благодать, Твоя благодать через нас, вона слугувала іншим людям в царстві Твоєму і за Твоїм царством, на вулицях, там, де люди невіруючі, Боже, щоб ті знання, які ми отримали, ми використовували для невіруючих, Боже, щоб їм зробити зрозумілим Твій план спасіння. Боже, я прошу благословити нас, щоб ми перемогли всі спокуси диявола в ім'я Ісуса Христа, щоб ми зрозуміли, що Ти дієш через кожного з нас. І я є відповіддю, і кожен з нас є відповіддю в будь-якій сфері нашого життя, в будь-якій можливості, в будь-якій здібності, в будь-якому таланті ми є відповіддю, Божою відповіддю на прохання людей, на питання людей, на потреби людей, про допомогу чи про якесь ще потреби. В ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови, Боже, нас, щоб ми були Твоєю відповіддю завжди, щоб ми навчилися так думати, так міркувати, не про себе лише тільки, але й про інших. В ім'я Ісуса Христа, щоб ми через це стали подібними до Ісуса Христа. Амінь.